Голодомор в Україні – це трагічна історична подія, яка спричинила смерть мільйонів людей. Причинами голоду, який за приблизними оцінками коштував Україні мільйони людей, жертв у тому числі сімдесят відсотків новонароджених дітей, була розруха, неврожай, примусове вивезення українського хліба в Росію та експорт його за кордон. Спогади очевидців. По хатах ходили люди, забирали все, що можна було їсти. Зерно, спечений хліб, борошно, картоплю, буряки, моркву. Навіть те, що варилося в печі, в горшках, забирали та розбивали об землю.
Із спогадів моєї прабабусі Єремєєвої Галини Антонівни, тисяча дев'ятсот двадцять шостого року народження, із Миколаївщини. Весна, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Вулиці села Волощино були безлюдними, бо голод і холод позабирали багатьох людей у могили, а ті, хто ще жевріли життям, були безсилі і не могли вийти на вулицю. Кожних три-чотири дня по вулицях Волощина котився віз у супровіді військових, які були озброєні штиками. Вони заходили до хатин, де ще жили люди, і проштрикували тими штиками стіни, підлоги, стелі, обшукували кругом хатин і навіть шукали, обшукували городи. Все для того, щоб знайти продукти харчування. Бо якщо людина ще жива, то вона має ще чим харчуватися. І якщо знаходили, то забирали і йшли до інших хатин, де ще жили люди.
Із спогадів Зайцева Петра Федоровича. Зайцев Петро Федорович народився в тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Він є переміщеною особою внутрі України. Він е, народився в багатодітній сім'ї. Його мати доглядала за дітьми, а тато працював в колгоспі. Тато міг за день приносити по двісті п'ятдесят грам зерна, з якого мати робила хліб. Коли в них не було що їсти, мати, е, вони економили енергію, вони навіть не говорили. Тато ще працював в ночній зміні на складі зерна. І тато міг пару, е, пару штук зерна принести з собою.
Зі спогадів мого прадіда Власова Івана Назаровича, що на Черкащині. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році моєму прадіду було чотирнадцять років. У нього, коли почався Голодомор, помер батько та троє його братів та сестер. Свою освіту він здобув у семирічній школі та працював обліковцем у колгоспі. Кожного дня йому видавали тарілку баланди. Коли він, його мати вже була опухша від голоду, і коли він отримав свою місячну зарплату, це була буханка хліба та трішки меду. Йому на роботі казали, щоб він своїй мамі не, не давав багато їжі, тому що вона може померти. Треба було давати трішки, не все зразу. Він приніс їжу додому, накришив хліба, додав води, меду і дав їй їсти. Решту він закрив у скрині та ліг на неї спати. Вночі він проснувся від того, що його мати стояла над ним з сокирою та вимагала їжу. Моєму прадіду та його матері вдалося вижити в пеклі Голодомору, тому його мати Ганна казала, що якщо в хаті є шматочок хліба, то, то, то гріх казати, що немає чого їсти. Ці події відбувалися в селі Собківка Уманського району на Черкащині.
Зі спогадів Совик Марії. Моя прабабуся Совик Марія, народжена у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, пережила голод у тисяча дев'ятсот сорок шостому — тисяча дев'ятсот сорок сьомому роках. У сім'ї було п'ятеро дітей. До війни батько працював машиністом на залізній дорозі, часто їздив до Румунії, мав хорошу зарплату. Після з'єднання західноукраїнських земель до У Р С Р і С Р С Р ситуація змінилася. До колгоспів почали забирати худобу. Ті, їхня сім'я не голодувала, тому що, тому що мали невеличке господарство і своє велике поле. Найбільше постраждала Бессарабія, там за ціле літо не випадали ні жодні дощі. Звідти приходили люди зі своїми речами і міняли килими, домоткані, доріжки на різну їжу та зерно. Ті, хто вступали до колгоспу, ті мали хоч якийсь шанс протриматися.
Зі слів моєї прабабусі Кравчук Марії Григорівни. Зі спогадів моєї бабусі Кравчук Марії, які розказувала її бабця, люди, які не мали що їсти, брали зерно, кропиву, варили суп, також з натини і гнилої картоплі. З Бессарабії приходили до наших людей, приносили на обмін коври, ткані і міняли на будь-які продукти.
Одного разу до Марії Теодорівни прийшла її сусідка разом із чоловіком і сказала, що немає нічого їсти.
І вона була вагітна. Марія Теодорівна зварила їм малої зеленої бараболі і помастила олією. І їм аж сльози текли від того, що бараболя була така недобра. Також е, одного разу Марія Теодорівна побачила, як люди вже розрізали на живого коня, варили і їли. Це були жахливі часи, і після розповіді Марія Теодорівна сказала, за що це все, і у неї на очах потекли сльози.
Зі спогадів Бойко Євгенії. Вона розповідала, що під час голоду з Бессарабії прийшла жінка і дала півку тканинна доріжка з квітами за два кілограми зерна. Але баба дала більше, так як дід працював у колгоспі, а вона у ланці. Дітей ще поки що не було. Килим до сих пір залишився у нас вдома.
Зі спогадів Шпилей Марії Теодорівни. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році у нашому селі був справжній голод. Влада забирала усе людей, тому люди, щоб вижити, їли все більш-менш їстівне. У деяких людей було зерно, але як би вони його не ховали, зерно таки забирали. В ті часи ми їли матину, коріння з дерев, кору, бур'ян. На Новій Веренчанці були стерти гнилої картоплі. Її залишили заможні пани, коли тікали з села. Люди підходили до ті-, до тієї картоплі і їли, бо іншого виходу у них не було. В нашому селі був справжній голод, але до канібалізму не доходило. Люди їли різних свійських тварин, ход-, е, коней та іншу худобу. Через, е, голод у нашому селі розвивалися хвороби, найчастіше тиф. Люди гинули, та найчастіше гинули діти та люди похилого віку. У нашому селі, е, навіть був спеціальний візник, який забирав трупи. І це ще далеко не всі біди, що ми та наші односельчани пережили в той час.
Зі спогадів моєї прабабусі Луцюк Катерини Василівни. Коли вона перейшла жити до діда Василя, в неї вже була маленька ційка. Вони не дуже бідували, бо дід був головою села і вони мали зерно. Так, так ось одного разу був такий випадок. Бабуся настругала картоплі, поклала лупину на подвір'я, і прийшов до неї чоловік і почав гризти ту лупину. Їй стало шкода, вона не могла на то дивитися, пішла до хати, взяла шматочок кулеші і дала тому чоловіку. Чоловік з'їв і за воротами помер.
Щороку в четверту суботу листопада вшановується пам'ять жертв Голодомору. У дві тисячі двадцять третьому році вшановуємо пам'ять двадцять п'ятого листопада. Засвіти свічку на вікні, пам'ять про загиблих на цій землі, що ми пам'ятаємо. Господи, не дай нам пройти це знов.